Ну а сьогодні, саме 16 березня, це той такий скандальний, сумний, трагічний день, бо саме тоді, такий самий фарс, як зараз от на виборах Адольфа Путіна, тільки цей фарс був на нашій території, з нашими людьми. Цей фарс 16 березня 2014 року називався «Референдум про статус Криму». Так русські називали один з етапів окупації Кримського півострова.
Тобто вони тільки наприкінці лютого зайшли в Крим і одразу провели оце усе. Просто я нагадаю події того року і, власне, про це більше будемо розмовляти із Ескендером Барієвим, головою Кримськотатарського ресурсного центру та членом Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Ескендере, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ви пам'ятаєте, напевно, ті події. І от 10 років тому був нібито референдум, псевдореферендум. Зараз проводять теж і в Криму, зокрема окупованому тимчасово, псевдовибори. Чи методи, стиль, почерк залишаються тими самими, чи якось вони змінили тактику?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що дійсно, як вони захопили Крим, вони намагалися зробити все, щоб продемонструвати міжнародному суспільству, що все вони роблять законно. І тому дійсно рівно 10 років тому вони намагалися провести референдум, так званий референдум, я скажу так, тому що це незаконний плебісцит, для того, щоб продемонструвати, що якоби несуществуючий кримський народ, це волевиявлення несуществуючого кримського народу. І отут якраз таки вони дійсно, коли захопили, вони спочатку планували провести референдум в травні. Потім вони перенесли на квітень. Потім вони перенесли на кінець березня. І потім вони почали говорити про те, що вони його проведуть 16-го. Чому вони постійно так змінювали ці дати? Тому що дійсно вони розуміли, що ситуація міняється, тому що люди дійсно на початку окупації не всі розуміли, що взагалі відбувається, як це може бути. І для того, щоб як можна швидко закріпити цей процес незаконний, їм треба було продемонструвати, що оце от люди, що люди будуть підтримувати Російську Федерацію. Тобто, як і вони говорили, що Київ там вони візьмуть там за 2-3 дні і там все це вирішиться як можна швидше. Тому от я, як член Меджлісу на той час, ми системно збиралися, проговорювали все це, і ми з самого початку почали говорити, що не можна допускати, щоб корінний кримськотатарський народ брав участь в цих виборах, в цьому референдумі, щоб ми звернулися до представників інших національностей. Нам треба було довести до людей, що це незаконний процес. І якраз ми почали працювати з людьми, а 15 березня, тобто вчора, ми зробили таку заяву до звернення до Верховної Ради України і всього українського народу, якої ми чітко обозначили, що цей референдум – це незаконна подія, що кримсько-татарський народ визнає і підтримує суверенітет України і цілісність України в цих кордонах, які визнані міжнародним суспільством, що ніхто не має права проводити якісь там волевиявлення в Криму без волевиявлення корінного кримськотатарського народу. І от на то якраз таки звернення 20 березня в Україні з'явилася постанова Верховної Ради України про заяву про гарантії та захист прав корінного кримськотатарського народу та представників інших національностей. І я пишаюсь тим, що я був ініціатором того звернення і розробляв проєкт того звернення. Я вважаю, що це була історична така подія, дуже важлива, тому що якраз Меджліс кримськотатарського народу один із перших якраз таки зробив таку підтримку української державності, українського суверенітету. Ну і по наступному ми якраз таки зверталися і постійно намагаємося працювати, щоб наші співвітчизники не брали участь во всіх цих псевдовиборах, які проводилися на території Криму. Ми постійно говорилися, що всі це незаконні процеси. І я хочу нагадати, що перші вибори були вже 14 вересня після референдуму так званого місцевої ради. І тут якраз таки ми робили там листівки, проводили їх, розповсюджували серед населення. Ну і дійсно вони першу реакцію на все це зробили, що 16 вересня у мене провели.
Пане Ескендере, ми маємо небагато часу до найближчого випуску новин. Я просто дуже важливий момент хотів, щоб ви відкомунікували. Це вже 10 років всяким кричалкам в стилі «хоть камни с неба, мы на родине». Як мінімум 10 років цьому крінжу. За той час багато що відбулося. По-перше, відбувається етноцид на території Криму, по-друге, репресії. А я про певні сили. Пам'ятаєте кримську бандитську кримську банду Сейлем, в якій був Гоблін. Він же Аксьонов, який зараз присяг і керує типу окупованим Кримом. Куди поділися оці всі ряжені казачки, русські фашистські партії, усі оці банди Аксьонови, Гобліни і всі інші? Вони всі вкорінилися зараз в руську окупаційну систему в Криму, чи десь виїхали, і чи не пора почати спецслужбам України разом з Кремли сафарі на ось цих фашистських виродків?
Ну, тут якраз таки про всіх цих зібрана інформація, вона є, і дійсно ви чітко підкреслили те, що от всі ці представники бандитських структур, це Сейлем, це Башмаки, вони всі імплементувалися якраз таки, інтегрувалися в ту російську окупаційну владу місцеву, і вони продовжують керувати Кримом і намагаються контролювати і прихоплювати себе кримське майно.
Башмаки.
І тому я думаю, я вважаю, я впевнений в тому, що оці ці злочинці, які не були покарані в часи українські в Криму, вони обов'язково будуть покарані після деокупації Криму, і нам треба буде дійсно зачищати Крим від всіх цих, скажімо, нащадків от всіх цих от преступних кримінальних структур.
Так.
І нам треба, щоб Крим був демократичний, вільний і законний.
Ну, якщо не зараз сафарі, то потім 100% треба буде. Та, пане Ескендере, дякуємо за участь в нашій програмі. Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру і член Меджлісу кримськотатарського народу. Ми знаємо, що без Крим, Крим наш.